Я впевнений, в тебе теж була ситуація, коли рюкзак був переповнений, але по дорозі було ще стільки луту, і ти починав дивитись, що краще викинути, а що краще забрати.
Вибирай, сталкере.
В цьому відео перевіримо, чи відрізняється ціна в різних торговців. Я вирахую кожну річ, скільки коштує за кілограм, бо цінність нашого луту впирається в кілограми, які ми можемо носити. Перший торгівець, в якого ми дивимось ціни, це Гурон з Терикону.
Повертайся з хабарчик.
На черзі Сидорович, який в селі новачків.
Вда.
З тебе адре.
Тепер до хом'яка, який на заліссі. Бачимо, що ціни в торговців однакові. А поки ви дивились, я зробив два топи найдорожчих та найдешевших речей. Топ найдешевших запам'ятовуйте, щоб знати, що не потрібно збирати.
Заглядай.
Ставте на паузу, щоб роздивитись. Не перемикайте та побачите, де я знайшов два артефакти проти радіації, аналог автомату Viper 5 та непоганий бронежилет. В топи я не враховував артефакти, бронежилети та зброю. На цих трьох предметах можна заробити найбільше в зоні. Це один зі сховків журналіста.
Тож, якщо я вже і повстав з мертвих, то такі дрібниці мене не зупинять. Сподіваюсь, тебе теж.
На цю локацію нас приводить місія, відповіді коштують ще дорожче.
Ще б трішечки, і криса дала б мені за щоку. В цьому автобусі знаходиться той артефакт, який зменшує рівень радіації. Тепер йдемо лутати схрон шаха. В цьому сховку знаходиться аналог Viper 5. Тут на локації нас чекають ще два кровососа і артефакт проти радіації. Довго мені не вдавалось підібрати цей артефакт, але після того, як вбив двох кровососів, то він з'явився. Всім бажаю тільки гарних артефактів, зустрінемось на каналі.